Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Згадуючи сьогоднішнє євангельське читання, звичайно, ми можемо говорити про, почувши про Воскресіння, почувши про смерть, але всі ці приклади, які ми чуємо у Священному Писанні, в першу чергу нагадують нам про саме життя, про цінність життя, про зміст життя. Оцінюючи в першу чергу це із площини тимчасового земного життя. Але всі ці приклади наводяться із ознакою життя вічного, наводяться із прикладом того, що земне життя, звичайно, важливе. І ніхто цьому не заперечує, і ніхто не говорить, що земне життя треба провести в стражданнях, земне життя треба принести в якихось тортурах. Головне там те вічне життя. Так ми не говоримо і не будемо говорити, і це буде неправильно. Тому що сам Господь в основі творіння людини заклав зміст блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ти стаєш людиною щасливою. І прославляючи Бога, ти поєднуєшся з Ним у вічності. Але все це має свою ступеневість. Як оповідає апостол Павел, говорячи, не знаю, був чи в тілі, чи без тіла, в свідомості чи без свідомості, але був піднесений до, сем, до сьомого неба і бачив таке, про що в мене не вистачає словесних виразів, щоб описати, що я бачив і що я відчував. Тобто немає слів відповідних того стану, в якому перебував апостол. Не можна описати, тому що кожне слово має своє якесь певне обмеження. І ось ця ступеневість наша до Царства Небесного починається із нашої появи тут, на землі.
І те, що людина появилася на цій землі, немає тут нічого випадкового. Це закономірність, що ти прийшов в цей світ. Ти є образ і подобіє Боже. Не випадковий елемент, не випадковий об'єкт, суб'єкт чи щось інше. А ти, як людина, прийшов в цей світ для чогось. І ось цю важливість, для чого ти прийшов в цей світ, усвідомлювати потрібно і пам'ятати, для чого ти прийшов в цей світ. І це важливо себе запитувати постійно. Не скажу, що кожен ранок, бо втомимось і забудемо. Але запитувати постійно, для чого ти прийшов в цей світ. І приклади того, що людина є сопричасник вічності. Власне, ось ці приклади про Воскресіння тих, кого воскрешав Христос. Та й, власне, саме Воскресіння Ісуса Христа говорить про вічність. Не про тимчасовість, а про вічність. Тому що руйнується саме поняття смерті. Однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом війшла смерть. Наслідком гріха є смерть. Причому смерть починається в першу чергу духовна, не фізична. Якщо людина вмерла вже в душі своїй, то вона помирає і в тілі. Проводили багато навча... наукових інституцій, проводили такі приклади. Говорили людині, жорстокий приклад, но правильний, не то, що правильний, а так було. Говорили людині, ти помреш в такому-то віці. І здорова людина, доживаючи до певного віку, на ту цифру, яку йому назвали, починала хворіти, занепадати і плюс-мінус той термін померла. Чому так сталося? Тому що так сказали, чи тому що такий фізичний стан? Тому що людина відійшла від Бога. Якщо тобі Бог є господар життя, і тому Він може визначити, коли тобі прийти в цей світ і коли відійти, але якщо ти відходиш від Бога, то Господь попускає відбутися тому, в що ти повірив.
Ти віриш в якусь конкретну цифру, що ти тоді помреш. Або людина помирає, якщо вважає, що вона в своєму житті все зробила. І самий депресивний стан – це сорок років. Чому сорок? Початок цього депресивного стану. Бо ти вже народив дітей, і вони вже одружилися і вже мають, привели тобі внуків. А твій який зміст? Ну, погрався внуками. І здається, чоловік в один напрямок, жінка в другий напрямок. Залишаєшся один, здається, місію то свою виконав. Дітей народив, вивчив, тепер є внуки, можна піти на пенсію. Нема змісту життя. Найчастіше поява хвороб після сорокалітнього віку. І далі в прогресії ті ж самі. Тобто людина вмирає вже, вважаючи, що її місія основна – тільки народити дітей. Це неправильно. Твоя місія – все своє життя славити Бога. Народженням дітей, працею, облаштуванням, якимись іншими діями, до останнього твого подиху. Ти повинен це робити. Оце твоя місія. А не тільки якась місія така дрібна. Всі розмножуються. Ну ж кожна пташка після народження дітей не вмираєш. Живе далі, знов літає, знов розмножується. Ну ми ж не можемо опускатися до рівня лише розмноження. І це неправильно. Є інші цінності, якими потрібно жити. І Господь в Євангелії говорить, хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний. А хто полюбить жінку чи чоловіка, чи дітей більше, ніж мене, недостойний мене. Це не є така євангельська грубість по відношенню до сім'ї. Це є отрезвління, що не це твоя основна місія, це елементарна твоя місія – народити дітей, збудувати будинок і все інше. Це твоя елементарна місія. Як, як ранку видягнутися, вмитися і все остальне. Але, напевно, якась місія є особлива, напевно, вища якась твоя місія, чим робота, діти і все остальне. Так ось ця місія, та, це розуміння, що якась місія особлива, повинна ставити перед, перед нами завдання, а яка ж моя місія особлива, крім звичайних речей?
І вона в кожного індивідуальна, але спільна – це прославлення Бога. Словесно і ділами. Словесно. Тому і підчеркується оцей сьомий день Господу Богу твоєму. Це твоя місія прийти і прославити Творця як визначений термін. Якщо ти забув або можеш забути по своїй немочі, то закон чисто описує сьомий день Господу Богу твоєму. Нагадування тобі і іншими справами, якими ти повинен виразити повноту свого генія. Кожен із нас геніальний. Кожен. Не треба думати, ти безталанний, ти нікому не потрібний. Особливо там люди в такому стані депресії, і жінки зокрема. Ось вона без чоловіка вже нікому не потрібна. Неправда це. Немає жінки, яка б не була під опікою чоловіка. Немає. Чи це вдова, чи це незаміжня. Вона або під опікою батька, як чоловіка, під опікою брата, як чоловіка, ще когось із чоловічої статі. Але якщо так немає, то під опікою самого Бога. І ми називаємо таких невіста Христова. Її, нею Бог опікується, як і кожним з нас. Тому не можна думати, що ти нікому не потрібний, твоя місія виконана і на тому життя вже має скінчитися. Це гріховно навіть по відношенню до читання Псалтиря, де сказано, проживе людина. Яка перша цифра? сімдесят років, при силі вісімдесят. Все, що більше, це труд і турботи. Тому раніше сімдесят років навіть гріховно про пенсію думати. Не то, що про щось інше. Все це повинно наповнене бути життям. А не ми чекаємо пенсію як час такої бездіяльності. Гроші надарма. Це не, це не ознака. Пенсія в мозгах в тебе, а не в чомусь іншому. А все остальне повинно бути наповнене життям. сімдесят років повинно бути таке наповнене життям, що не замічаєш, як дні летять. А вже до вісімдесят можеш помічати, як дні летять. А вже коли тобі після вісімдесят, можеш вже подивитися, як сходить сонце. Все остальне повинно бути наповнене життям, а не сидінням, аби ранок прийшов або вечір настав. Наповнене змістом і життям, все інше гріховне.
Тому не може бути в нас ніяких ні депресій, ні втоми, ні чогось іншого. І коли ти живеш, Господь тобі дає дар життя, Він животворить тебе. Ось ми сьогодні рукополагали двох. Ви молилися, я рукополагав. Але молилися і слухали які слова? Божественна благодать, яка немічне лікує і недостачу доповнює, рукопоставляє і називали кого? Божественна благодать того, який хоче жити. Що таке священство? Це бажання служити Богу і людям. І Божественна благодать йому в цьому сприяє. Ось так і Божественна благодать і нас наповнює кожного разу, коли ми приходимо до храму. Животворить нас, наповнює життям. Чому сьомий день Господу Богу твоєму? Циклічність така. Така природна, Богом встановлена циклічність. В сьомий день треба приходити і наповнювати свою душу божественною благодаттю, яка тебе животворить. Ну, уявіть собі, як, як механізм. Не заправся, далеко на машині поїдеш? Недалеко, не заправився і стоїш. Але якщо ти вчасно все робиш, то і автомобіль працює. То якщо в механізма таке визначеність, то і в люд... а в людини ж більше як Божого творіння. Вона потребує постійно цієї божественної благодаті, бо в неї закладено богоподібність. Це необхідність не тільки один раз в сім днів, а постійно двадцять чотири години в сутки бути в контакті з Богом. Через молитву, через прославлення Бога. Але визначені особливі дні. Це, звичайно, сьомий день, в який ти приходиш і наповнений божественною благодаттю. І всі пісні співи приводять до цього. Ми співаємо в херувимській пісні слова, відкладівши всякі нині життєві піклування. Тобто, хай тебе нічого не турбує в цю хвилину, наповни свою душу божественною благодаттю. І ти будеш сильніший. Божественною благодаттю будеш сильніший. Скільки б не придумали психологічних тренінгів, на зразок там е, я сильний, я все можу, це такі тренінги, такі самоустановчі глупості. Звичайно, через віру людини, через її частну благодать людина утверджується. Але без божественної благодаті нічого тобі не поможе. Можеш скільки собі хоч казати, я дуже сильний, але якщо тобі Господь не дасть сили, і ложки до рота не піднімеш. Не то, що якісь інші тяжесті. І нічого не переможеш, який би ти мускулатуру, яку б не мав. Якщо не буде в тобі сили божественної благодаті, нічого не переможеш, нікого не переможеш.
І, і треба в це знати і в це вірити. І не вимагати весь час: докажи мені, Боже, покажи мені, що я ось такий сильний, я це можу. Не іскушайте Бога. Бо написано, не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Тому хай вірою наповнюється серце наше, що сенс нашого життя – це прославлення Бога. Сенс нашого життя не слідкування, скільки тобі років, а повноцінно прожитий день. Сенс твого життя – це Царство Небесне, до якого ти своєю молитвою, своєю працею повинен прагнути. І тому не може бути такого поняття, як аби прожити, а якби до вечора. Чи я вже прожив, нічого не прожив. Ти повинен в неділю бути так, або в храмі, або на гаражі. Іншого місця нема. Ну, хворий ще може десь в лікарні. Ти або молишся, або вже мертвий. Іншого стану не може бути. Ти або є рай і є пекло, іншого нема. А таке завтра прийду, післязавтра, може, зайду, завтра в мене ще щось такого. Нема такого стану. Не написано так. Покажіть мені, що написано це, і я це буду виконувати сам. А якщо нема написано, виконуйте. Виконуйте те, що написано в Священному Писанні. І не розсуждайте від вітра голови своєї. Тому Бог нам на поміч розуміти і цінити життя, яке дарує нам Бог. Кожен день його прожити повноцінно, прославляючи Бога, не лінитися і пам'ятати, що особливі дні, які визначив нам Бог в нашому житті, це воскресний день, який ти повинен прийти до храму, наповнити своє серце, свою душу, свій розум і своє тіло божественною благодаттю, яка немічне лікує і недостачу доповнює. Бог вам на поміч в подальшому вашому житті. Слава Ісусу Христу!